Довгоочікуваний фінал «Дивних див», новий серіал від автора «Пуститися берега» та «Краще подзвоніть Солу», ще один трилер від Райана Мерфі та японська гра в кальмара. Про все це далі. Привіт! Ви на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я вам розповім, які найцікавіші серіали виходять у листопаді, щоб вам було простіше обрати, що подивитись. Не забудьте натиснути вподобайку та підписатись, якщо досі цього не зробили. Приємного перегляду! З 2 листопада почав виходити комедійний серіал «Я люблю Лос-Анджелес» від акторки і шоуранерки Рейчел Сеннот. Історія розповідає про амбітну молоду жінку Майю, яка намагається знайти баланс між кар'єрою у соцмережах і стосунками зі своїм хлопцем-вчителем. Раптово до їхнього життя вривається найкраща подруга Майї, і звичайний світ героїні повністю змінюється. Після довгої розлуки компанія друзів знову збирається разом, щоб спробувати розібратися зі своїми амбіціями, стосунками і впливом змін, які принесло доросле життя. З 4 листопада почав виходити черговий проєкт Райана Мерфі «Все чесно», або в іншому перекладі «По-справедливому». Сюжет про успішну адвокатку з розлучень та власницю лос-анджелеської юридичної фірми, що складається виключно з жінок. В умовах жорстокої конкуренції та особистих амбіцій вони формують нові правила гри, стикаючись із гучними скандалами, неочікуваними зрадами та потребою відстоювати себе не тільки у залі суду, а й поза його межами. У головних ролях Кім Кардаш'ян, Глен Клоуз, Сара Полсон та інші. 6 листопада вийшов серіал «Все її вина», знятий за мотивами одноіменного роману Андрея Мари. Історія про Марісу, яка після дитячого свята хоче забрати маленького сина, але виявляється, що за тією адресою її ніхто не чекав. Жінка, яка відчиняє двері, навіть не чула про хлопчика. На пошуки дитини кидається все місто. У міру розгортання розслідування Маріса починає відчувати осуд, як з боку родини, так і від незнайомих людей. Суспільство клеймить нещасну жінку за те, що вона не встежила за сином. У проєкті взяли участь Сара Снук, Джейк Лейсі, Дакота Фаннінг, Ебі Еліот та інші. Також 6 листопада вийшов історичний міні-серіал «Убитий блискавкою». Сполучені Штати, кінець 19 століття. Джеймс Гарфілд, колишній генерал армії Півночі, раптово стає президентом від республіканської партії. Чарльз Гіто, релігійний проповідник і публіцист, який написав на підтримку Гарфілда кілька промов, вважає, що той не переміг би без його агітації. Він просить президентську адміністрацію про призначення консулом, але коли отримує відмову за відмовою, готується до того, що стане відомо як друге вбивство американського президента після Авраама Лінкольна. Головні ролі у серіалі виконали Майкл Шеннон, Меттью Макфейден та Нік Оферман.
З 7 листопада почав виходити один із найочікуваніших серіалів цієї осені «Плюрибус», або в іншому перекладі «Єдина». Це новий проєкт від творця хітових шоу «Пуститися берега» та «Краще подзвоніть Солу» Вінса Гіллігана. Він розповідає про письменницю, яка, здається, єдина людина з імунітетом до нового вірусу, який робить інших постійно задоволеними та оптимістичними. Тепер жінка має намір врятувати світ від вірусу щастя. До речі, події розгортаються у тому самому місті Альбукерке, а головну роль виконує Рія Сігорн, яку можна було побачити в іншому проєкті Гіллігана «Краще подзвоніть Солу». Цікаво, що ще до прем'єри першого сезону Apple заявив про виробництво другого. З 12 листопада повертається серіал «Палм Рояль» з другим сезоном. Історія про Максін Сімонс, яка прагне закріпитися у вищому суспільстві Палм Біч. У новому сезоні вона продовжує всім щось доводити, витримувати особисті проблеми та з'ясовувати правду про тітоньку. У боротьбі за вплив Максін обирає дедалі жорсткіші методи і поступово розуміє, що все це гламурне життя тримається лише на брехні, таємницях і сумнівних угодах. 13 листопада вийде ще одна головна новинка осені – міні-серіал «До останнього самурая», який вже встигли прозвати сумішю Сьогуна та гри в кальмара. Кінець 19 століття, початок епохи Мейдзі. Старий самурайський світ руйнується під тиском модернізації. Колись непереможний воїн Судзіро, як і майже 300 інших воїнів, бере участь у смертельній грі на виживання, аби виграти 100 мільярдів єн та врятувати від смерті свою хвору доньку і дружину. Також 13 листопада вийде серіал «Звір у мені». Головна героїня, письменниця Егі Вікс, переживає глибоку кризу після смерті свого маленького сина, ізолюється від світу, перестає писати і веде самотнє життя. Усе змінюється, коли її сусідом стає магнат нерухомості Найл Джарвіс, якого колись підозрювали у зникненні дружини. Зацікавившись ним, Егі починає розслідувати його минуле, шукаючи натхнення для нової книги. І чим більше вона дізнається про сусіда, тим більше переконується в його причетності до злочину. Але чим більше вона в це вірить, тим більше лякає близьких, які не певні, що саме вона шукає – правду чи письменницьку вигадку. 14 листопада вийде серіал «Злочинний намір» із Девідом Духовни у головних ролях. Сюжет розгортається навколо заможної британської родини, в яку проникає Адам Хіллі під виглядом вірного і надійного помічника для дітей. Він поступово завойовує їх довіру, але за його доброзичливою зовнішністю ховаються приховані мотиви і підступні задуми, які загрожують гармонії і безпеки будинку. Він уважно спостерігає за кожним членом сім'ї, знаходячи їх слабкі сторони та використовуючи їх на свою користь. Поступово його маніпуляції починають руйнувати довіру між близькими, перетворюючи затишний будинок в поле психологічних ігор і напруженості.
З 16 листопада буде виходити другий сезон «Землевласника» або «Землянина» в іншому перекладі. Це історія протистояння між звичайними працівниками та безжальними нафтовими магнатами. Головний герой Томі Норріс, якого грає Біллі Боб Торнтон, намагається втримати те, що залишилось від його бізнесу, і впоратись із труднощами в особистому житті. 20 листопада вийде продовження серіалу «Таємний інформатор» від відомого Майкла Шура. В центрі сюжету професор на пенсії, який отримує другий шанс у житті, коли приватна детективка залучає його до розслідування під прикриттям у будинку для літніх людей у Сан-Франциско. У новому сезоні герою доведеться стати викладачем під прикриттям. І на десерт цього місяця довгоочікуване повернення науково-фантастичного серіалу «Дивні дива». 26 листопада вийде перша частина п'ятого сезону, потім три серії 26 грудня і остання фінальна 31 грудня. Події п'ятого сезону відбуваються через рік після подій четвертого. Герої намагаються знайти та вбити Векну після того, як в Гокінсі відкрилися розломи. Місія ускладнюється, коли туди прибувають військові і починають полювання на 11-ту. Наближається річниця зникнення Віла Байерса, і групі доводиться востаннє вступити у безкомпромісну битву зі смертельною загрозою. Про цей серіал я розповідала детальніше у своєму огляді, а якщо ви вже є шанувальником, то на каналі є перекази двох сезонів. І будуть ще. Тож вимкніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому все. Пишіть у коментарях, який серіал зацікавив вас найбільше. Нагадую, що також у мене є телеграм-канал, де я ділюсь основними новинами. Якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, то ви можете мене підтримати. Це можна зробити через донат за посиланнями в описі, або стати спонсором каналу, або хоча б розповісти про мій контент своїм друзям, яким може бути цікавий мій контент. А також натиснути вподобайку, вімкнути дзвіночок, залишити коментар на підтримку, все те, що допоможе у розвитку моєму каналу. Я вам буду дуже вдячна. Бережіть себе і до нових зустрічей!